До нас вже долучається наш колега Дмитро Гребінник. Пане Дмитре, вітаємо. Де ви зараз і яка є оновлена інформація?
Вітаю, ми на місці одного з влучань по Харкову вчора ввечері. Це влучання тут прийшлося перед багатоповерховим житловим будинком в землю, пошкоджена огорожа, а в самому будинку пошкоджений, посічений, ви бачите, фасад і вибиті вікна, їх тут понад сто, практично не вціліло жодне вікно. Зараз на місці працюють комунальники, вони збирають частини пошкодженої огорожі і вивозять звідси, а також замітають саму територію. Власне, за останньою інформацією, про яку, яку нам надала прес-служба обласної прокуратури, кількість постраждалих внаслідок вчорашнього вечірнього удару п'ятдесят одна людина. Серед них двоє дівчат одинадцяти та шістнадцяти років. У людей травми різного ступеня тяжкості, а також гостра реакція на стрес. У лікарні нині перебувають вісім людей, важких серед них немає. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Нагадаю, атака безпілотниками по Харкову вчора тривала близько півгодини. Вона почалася о пів на десяту вечора. За даними обласної прокуратури, було щонайменше п'ятнадцять влучань у чотирьох районах міста. Це переважно центральна частина Харкова, Слобідський, Салтівський, Основ'янський та Київський райони Харкова. Власне, начальник, начальник обласної поліції Петро Токар в ефірі Суспільного розповідав, що складністю ліквідації наслідків, наслідків було те, що коли служби, в тому числі поліцейські, приїхали на місце, атака ще тривала, відповідно, їм потрібно було шукати укриття на якийсь час, переривати свою роботу. Крім того, каже Токар, сьогодні зранку, сьогодні зранку їхні люди оглядають усі місця влучань, їх дванадцять, і намагаються виявити, чи не залишилося якихось небезпечних уламків на місцях, які можуть завдати шкоди місцевим. Ми продовжуємо працювати на місцях, оглянемо ще кілька локацій, поспілкуємося з людьми. Ну, власне, ось така інформація на цю хвилину.
Дмитре, дякуємо тобі за увімкнення з місця події. Дмитро Гребінник, кореспондент Суспільного з Харкова, вмикався нам до ефіру і почули від нього оновлену інформацію щодо ворожої атаки по місту.